Так, здорово, народ. Хороша, прекрасна новина. Я знайшов, ну або мене знайшов. Коротше, як то так сталося, що я знайшов офігенного шаолінського монаха, оце як в фільмах з кунг-фу. Це. Він дуже крутий. Що я буду в нього вчитися, оцього ноліка, тако дин, от він в рази круче. Ну, не в рази, може круче. Ну, коротше, сильніший круче за мене іменно в цьому. І я буду вчитися. Та-дам, та-дам, та-дам. То я якраз давно хотів, і я маю. Ще що з плюсиків, їхня філософія. Що мені подобається, у них воно максимально все коротко, і там, ну, одне речення, і все, і ти маєш там роки роботи. <laughs> Розбираєш, працюєш, думаєш, як воно, що, куди і по чому. І не знаю, я думаю, для вас буде цікаво, корисно, як вони вчаться там любити себе, типу self-love. Любов до себе. Там прям є тик-тик-тик-тик-тик-тик. Відповідно, задача 1. Це є знайти в собі співчуття. Тобто всі ми люди різні, ми по-різному, наприклад, там емоційно відповідаємо на якісь подразники, отак то назву. І знайти от свій варіант співчуття до чогось. Тобто, щоб ви розуміли своє співчуття, його виразили і знайшли оце саме відчуття. У мене, наприклад, це якісь собачі, ладно, собачі, може, з тваринами, але більше я собак люблю. Собачі притулки, де людина, наприклад, там приходять, вони там всі собаки прищать, пригають, радуються, хочуть, щоб їх забрали. І, ну, тобто, мене оце викликає співчуття, що собаки в притулку, їх ніхто не хоче забрати, а вони хочуть, ну, з кимось жити, щоб не бути в притулку. Тобто, в мене таке, не, напевно, так повезло. Коротше, співчуття. От, я не знаю, як пояснити слово співчуття, але оця ситуація в мене всередині мене викликає співчуття. Відповідно, перше, навчитись знаходити всі оці ситуації, які виражають у вас співчуття, ну, у вас всередині вас є. Друге, всі ми маємо минуле, теперішнє, майбутнє. Переважно в людей, хто тут, ну, в мене ж теж було минуле не особо прекрасне. Відповідно, друга задача – відпустити своє минуле, ну, тобто, от вже як було, так і було. Виразити до себе співчуття, не жалість, ну, от що так сталося. Співчуття – це як частинка вже себе полюбити, прийняти, що було, відпустити. Відпустити як? Наприклад, ви там їли йогурт, вам на кофту впав йогурт, у вас лишилась пляма. Ви того не хочете. Задача, щоб потім якось так от той йогурт їсти, <laughs> щоб воно не пригало. Якось отак от. Тобто провести роботу над помилками. Якщо були сильні косяки, ну були сильні косяки, виразити до себе співчуття, проробити максимально, як ви то можете зробити роботу над помилками, щоб до цього більше не вертатись і йти в майбутнє от зараз. Це воно отак звучить по тексту, ну, сказав два слова, ну це, ну, в реальності це роки роботи, це життя ціле, можна оце от виділити.
Тобто оцим от співчуття, находження в собі, розуміння своїх травм, всі, що у вас там були з дитинства, на протязі вашого життя, ще якісь ситуації були. Це виразити до свого їх оцих травм, до самого себе оце співчуття, зробити роботу над помилками і прийти, ну, в стані комфорту, задоволення і з любов'ю ставитись до себе, це є, ну, задача життя. Ну, тобто це в кожній має це зробити, це всі будуть проходити, воно це дуже просто так от звучить. Но це ніфіга не просто взагалі зробити, це роки роботи над собою. З любов'ю ставитись до себе, це означає, ну, в кожного по-своєму. Тобто, банально, перше, шукати якісь приклади в житті, де хтось, наприклад, ви дивитесь і хтось собі дозволяє, ну там, не хочу йти сьогодні на роботу, не йду, чо, бо мені погано. І не тому, що ти лінивий або ще щось, а тому що ти реально задолбаний, ти хочеш відпочити, ти за себе думаєш, бо ти знаєш, що коли є оці робоча фаза, фаза відпочинку, то після фази відпочинку робочий твій стан і ресурс збільшується, ніж якщо ти будеш пахати, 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 а потім впадеш з хворобою. Тобто це от признаки вже навіть після важкої роботи адекватного здорового відпочинку, адекватного ставлення до себе, як до людини, це вже признак так мінімально, не мінімально любові до себе. Ти себе не заганяєш. І так перебирати всі, всі кроки, все, що в тебе в житті робиться, все, що ти робиш, і дивитися, наприклад, от їда, от чи ти їш всяке говно, ну, типу, що ти попало під руки, то, типу, з'їв з їдою, ти розумієш, що це може не повністю корисно, ще щось, ще щось, але ти думаєш, а, зараз от з'їм оце, потім то, потім то, якось буде. Це не є признак любові до себе. Признак любові до себе – це здорове, правильне харчування, бо твій організм в подальшому буде здоровіший, в тебе менше проблем буде там з шлунком, в тебе буде більше енергії, ти не будеш витрачати часу там на лікарі, потім там дисбактеріози лікувати або ще щось, в тебе буде здоровіший сон, в тебе не буде якогось там висипання на шкірі, хто там багато цукру їсть і всяких оцих штук, тобто харчування. І розбирати все там, одяг, що подобається, не подобається, то не то, робота, подобається, не подобається, як ти проводиш свій час, чи тобі подобається, наприклад, ну, типа, я теж часто залипаю в TikTok, ну, але чи ти там повністю тільки залипаєш в TikTok, чи ти ще маєш якісь свої хобі, ти розвиваєш себе і робиш те, що ти хочеш. Хобі, що це таке? Це заняття твоєю справою, яка приносить тобі задоволення, ти ним займаєшся, бо тобі воно подобається. А дехто навіть хобі собі не дозволяє займатися, бо, блін, ну а що, я отакі якісь, на що, ще щось собі робити. Ну, тобто ви виділяєте час, знаходите якісь свої хобі, частинка за частинкою. Найважче це буде оце от минуле, розуміти ситуації, травми, закривати їх, зрозуміти, ну так сталося, виразити до себе співчуття, ну, типу, ну так стало, я не хочу, щоб такого більше було в майбутньому. Зрозуміти, що таке є, таке було у всіх, сприйняти це, відпустити, прийти сюди і, ну, отак. Потім є ще класна вправа, вона у нас, ну не вправа, в них сенс, воно у нас пересікається. Не маючи нічого, мати все. Тобто в них це є Такий момент, що ти просто є, і твоя задача бути, але нічого не хотіти. Не то, що ти не хочеш нічого, наприклад, ну, типу, <laughs> нічого, типу, ти хочеш мати класне життя, все, щоб тебе було добре. Но це ж пересікається з тим, що той, хто не може насолоджуватись маленьким, не буде насолоджуватись і великим. Ну, це починається з того, щоб не хотіти нічого. Тобто, щоб тебе, умовно кажучи, нічого не тригерило, от там у когось круче машина, ніж у мене. Ну, блін, тварь. Тобто, от не хотіти оцієї кручі машини, а просто бути от в нулю. От. Знову ж таки, оце от, отой кусочок і оцей кусочок, це пару життів. І воно, я взагалі це міг скоротити, не знаю, там в 10-15 секунд текста, да? І що? І як оце говорити? От чим воно мені оце все сподобалось, то кого я буду вчити. Там все, 15 секунд, блін, ти маєш, йоп твою, блін, думаєш, скільки то... Тобто тобі сказали речення, і ти розумієш, що в тебе там за тим реченням кілометр просто текста. Як то все адаптувати, як то все зрозуміти. Ну, я буду по чуть-чуть вчитися. Та-ра-та-та. Коротше, я дуже задоволений. Да. Бажаю вам всім, щоб у вас було класно, щоб ви знайшли якесь своє саме любиме хобі, щоб ви займалися тим, що вас радує, щоб у вас так от очі горіли, так от ву-ву-ву-ву, вспишки були в очах. Коли ви дивитесь на те, що ви любите, займаєтеся тим, щоб у вас було все окей, щоб ви їли смачну їду. Хто про що думає? Все.